Українські воїни, незважаючи на складність та шалений опір ворога, продовжують іти вперед і звільняти рідну землю від окупантів. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 15 січня 2024 року орієнтовно склали 370 тисяч 980 осіб особового складу. За добу наші герої-захисники закобзонили 980 рашистів. Ворожих танків загалом знищено вже 6089 одиниць, за добу 14 штук. А от бойових броньованих машин окупантів ліквідовано 11 тисяч 322 штуки, за добу 20. Артилерійських систем армії РФ розбито вже 8771 одиницю, 24 за добу. РСЗВ спалено 958 штук, одну за минулі 24 години. Засобів ППО Второї армії міра успішно знищено 650 одиниць, 2 за добу. Російських літаків, які вже ніколи не будуть літати, назбиралося 329 штук, а от ворожих гелікоптерів збито 324 одиниці. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворога збито 6865 штук, 4 за добу. Крилатих ракет, які рашисти запускали по українських містах та селах, збито 1815 одиниць, одну штуку минулої доби. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 23 штуки, а також ліквідовано один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога за час повномасштабної війни спалено 11 тисяч 698 одиниць, за добу 31. А спеціальної техніки окупантів згоріло 1356 одиниць, за добу 3. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!